Ви знали, що ще будучи в утробі матері, дитина може зцілити її безліч її хвороб? Якщо в організмі майбутньої мами є хворі частини, то здорові клітини дитини прямують до того органу і служать будівельним матеріалом, запускаючи процес зцілення. Це справжнє чудо, яке назавжди зміцнює зв'язок між мамою і дитиною. Чому це відбувається? Все просто. Наша біологія давня як всесвіт. Вона знає, що для виживання дитини необхідна здорова мама. Після народження і аж до здобуття біологічної самостійності, базових навиків виживання, дитина буде дотримуватися програми «берегти маму за будь-яку ціну». Так, невирішені психологічні проблеми батьків стають біологічними катастрофами для дітей. Простіше кажучи, дитина, яка постійно знаходиться в безпосередньому контакті з психологічним станом мами чи тата, проживає разом з ними всі емоції. Проблема в тому, що стан дорослих наскільки складний і тяжкий для дитини, що в тілі вимикаються захисні механізми. Коли психіка дитини не справляється з маминими чи татовими переживаннями, тіло бере удар на себе. Багато говорять про першочерговість і важливість маминого стану під час вагітності і перших років життя дитини. Як же ж допомогти своїй дитині? Працювати над собою. По хворобі дитини завжди дуже точно можна визначити драму, яку проживає мама. Якщо батьки вирішують внутрішні конфлікти, то покращення у дитини відбувається негайно.